У Биткові освятили нову греко-католицьку церкву отця Піо, італійського священника, відомого своїми молитвами та зціленнями. На події побували і наші журналісти.
Господь сил, Він цар слави.
Відкривайте двері. Народження храму для нашого українського народу – це є момент мати власний дім, спільний великий дім християнської громади. Як подивимося на життя нашої української діаспори, особливо в Канаді, в Америці, в Бразилії, коли наші переселенці потрапляли на чужину, самі жили в землянках, а будували храм і біля нього школу, щоб зберегти свою віру і щоб зберегти свою національну самобутність, культуру.
Церкву збудував за свій кошт місцевий підприємець Степан Ломбас на місці батьківського обійстя. Від задуму до освячення минуло десять років.
Бог поміг, і оця робота робилася в важкий дуже час, у час пандемії, в час війни. Цю мозаїку викладали хлопці, бригади, бригада шість років. Тут переважно все з натурального камня. Тут є каміння з острова Святого Миколая, вони десь тут є, я не знаю де, от привезені, хлопці змонтували. І багато також є камінчики з Сан-Джованні Ротондо, теж десь тут я не знаю. Ну, а саме основне, що є мощі отця Піо. Це кусочок бінта, в нього ж руки кровоточили, і кусочок рукавиці.
Художнє оформлення храму – робота Євгена Андрухіва, випускника Римської академії мистецтв і Папського університету.
Вся композиція цієї церкви виконана у христоцентричному такому богословському розумінні, де центром є Ісус Христос. Ну і весь центр Ісуса Христа – це є Його Пасха, це є Його народження, Його терпіння, Його смерть і воскресіння. Це є Пасха Ісуса Христа. І отже, тут є сцени представлені, якраз пасхальні сцени.
Церква тепер офіційно діє. Для громади це ще одна святиня.
Це велика радість, бо це так, як, як, як дитина нова народжується, так і церква народжується, бо церква нас виховує, виховує наших дітей. Якщо ми не будемо триматися церкви, то України не стане.
Всього найкращого Степанові, дай йому, дай йому Боже здоров'ячка і всього найкращого.
Сьогодні день благословений Богом, яка радіють ангели, співають небеса. Сьогодні починається дорога Вступають в святиню всі віруючі серця.
Я завжди казала і кажу, що краще б, щоб церкви відкривалися, і чим побільше, тим краще, ніж закривалися.
Одна Божа благодать на нас зійшла. І що ми всі просимо, аби Господь Бог учув нас і дав нам мир.
Ця церква – це є шедевр, це буде арт-об'єктом для села. І надіємося, що в цій церкві завжди буде багато людей.
Багато років спостерігали, як ця людина, мій брат, як він, як це була його мрія, його мета, до якої він йшов, і деколи були і злети, і падіння. І це був непростий такий тернистий шлях. І тому сьогодні душа радіє, серце наповнене любов'ю.
Слава тобі, Тройце, свята Боже наш, слава тобі, на славу Пресвятої Тройці. Алілуя, алілуя, алілуя.